Правила прання верхнього одягу. Їх не так багато, але якщо ви будете їх дотримуватися, ваш одяг буде завжди ідеальний та класний. Найперше, одяг потрібно вивертати, застібати всі замочки, карманчики, для того, щоб нічого ніде не торчало. Кидаєте на одне прання одну річ. Додатково додаєте ось такі кульки. Пам'ятайте, кульки мають бути тверді. 4 штучки достатньо для прання однієї куртки. Наступне правило: обираємо гель для прання, адже він менш агресивніший, легше розчиняється та не залишатиме жодних слідів на вашому одязі. Ставте невеликі обороти на віджим, тобто 600-800 максимум. Якщо ви дістаєте куртку і бачите, що вона ще недостатньо, скажімо, вижилась, <laughs> так, що вона волога, поставте її ще раз на віджим, обов'язково із кульками. І ваш верхній одяг скаже вам дякую. Також обов'язково не сушити її ось так вертикально, а лише горизонтально. Розкладіть її на вашу сушку і нехай вона досихає. Наразі всім гарного дня, па-па!